Всім привіт! <laughs> Як ви здогадалися, якщо ви зараз знову на моєму каналі, значить ми що? На рибалці, правильно. Сьогодні приїхав на знов своє улюблене, таке одне з найкращих місць головних біля річки Лаби. Ну, вам того всього процесу там не показував, що там знаживлявся, накидав, там кожен свій має монтаж. Ну, покажу я, на що я ловлю і де я ловлю. Так, ось таке моє ловне місце, бачите, тут дві вудочки в мене вже закинуті. Ось такі в мене дві вудочки, бачите, карпові. Вудстони, дві катушечки зетфішевські. Жилка нуль тридцять три фоксовська. Ось мікрони сигналізатори фоксовські. І такий ужбар. Наживили ми зараз один попапчик такий від Ніклу чесник, а другий від української компанії отакий pop up Токсик. Карлік Кріл. Бачите? Чесник креветка. О, ще маємо тут ось такий чесник. Pop up. Кислий ананас будемо пробувати, другий чесник. І маємо ще чилі пех. О, ось мої всі нав'язані, бачите, крючки. Так що ось. Ждемо покльовки. Дивіться, я вам покажу. Якого карпіка я воював, він завів мене в кущі. Дивіться, дикар. Яка махіна. Ах, вимучив мене. Клас. Так, не маємо ми ваги. Будемо йому міряти, зараз ми вам покажемо, яка махіна. Ох. О, красавець. Ох. Хо-хо-хо. Хо-хо. Але то нікелевський попапчик десятого номера. Так що цього разу рок у мене, як то кажучи, повівся. Ах.
<laughs> Друзі. Тому. Бачите, добре, що ми взяли підложку. Як чувствував. <laughs> Тихо, тихо. Ох, це дивіться яка. Дикар. Карп. Фу. Лисий. Класний. Фу. Супер. Фу-фу-фу. Оце, оце, це махіна. Оце я вам скажу відчуття. Він має вісімдесят сантиметрів, але пузатий такий. Фу. О, дивіться, яка махінка. Клас. Щоб вагу мати, але бачите, ми нині хотіли взяти вагу, так і не взяли, блін. То кажучи, на дикарю таку махіну злапати. Дивіться, дивіться, яка махіна. Не впливає ще нам хоче. Що з нами попрощається. Красивий. Красива рибка. Бачите, поплив. Клас. Супер. Оце відчуття. Завів отак, бачите, сюди. В корчі. З минут п'ятнадцять. Я тримав, відпускав, і він то вийшов. Дався нам показався. Так що оставайтесь на каналі. І знову у нас покльовка. Знову у нас рибка, ну вже не така велика. Була перед цим. Бачите, тут вже ми вже встигли включити і камеру. Але, бачите, щось повторяється таким самим стилем. Заводить корчі і все. О. А ні, воює. Воює, воює. Опа.
Йде до нас. Хоче нам показати. Угу. Тоже непоганий екземпляр. Опа. Бачите, сонечко чуть пригріло і вони вже починають у нас клювати. Зразу ми вам його будемо показувати. Все одним кадром, без монтажу, бачите. Так, взяв на чесник креветка попапчик восьмого номера. Опа. Так, ось. Дивіться, який. Ха-ха. Невеличкий красавчик, дивіться. Бачите. О, ти путі путінька. Дивіться, який. І зразу ми його відпускаємо. Клас. Так, друга рибка у нас сьогодні. Першого ми взяли на отакий нікел pop-up десятого номера чесник, бачите? <laughs> На десятку, десятку ми витягнули, класно. А другий у нас був від такої Брайн, якась українська торгова якась компанія, чесник кальмар. Ну, теж непогано. Так що є. Дивіться, яка красота. Сонечко вийшло. Весна, тепло, вже на кінець нас тепло прийшло до нас. Ну, а ми де? Ми на рибалці. Є. Па. Так. Друга, третя рибка у нас вже. Бачите, такий не показано, не показав на відео, але чуть-чуть у нас був паровозик. Сонечко виходить. Чуть-чуть йшло, що. Ну, щось теж вже такий. Ого. Ого.
Ну, що я вам скажу? Сьогодні нас цікаво водойма порадувала таким. Добрий. Ну, уж другий днеска. І красота ще вічі. <laughs> Друзі, це, це, це просто якийсь нині удачний день. Чекайте, ми знімемо бистренько курточку. Фу, аж цілий мокрий. Дивіться, яка махіна. Ох, та ти що. Ди- Оце кабан. Дивіться. Це десь дванадцять, певно, кілограм. Фу. Ч-ч-ч-ч-ч. Не дається. Де наша вага? Кажу, вага не метр. Фу. Це в нас вже вісімдесят п'ять сантиметрів. Дивіться, тридцять сантиметрів таке пузо. Клас. Дивіться, яка то. Як казали, тільки що були тут проходили. Ні, ні, ні. Хоче водички чуть-чуть. Зараз ми його трошки злиємо. <clears throat> Ще раз вам покажемо. Кажеться, рибак не боїться вимазатися від риби. Але ми обережно, щоб його, бачите, треба було взяти нормальну підложку під рибу, ванночку, щоб зважити вагу. Ну, другий раз будемо бачити, що у нас тут, як то ведуться не тільки маленькі тузики, а й є такі чудові екземпляри. Дивіться, яка махіна. А, друзі, дивіться. Фу, клас! Супер!
Чудова рибка. О, оце кабанчики нині пішли. Оце, оце нас. Ох, це. Але це кабан. Це ще даже більше пузатіший, ніж минуло, ніж першого зранку ми зловили. Клас. Ось, друзі, поплив він, бачите? Клас! Двойка сьогодні. Чудова, класна рибалка. Так, другий у нас сьогодні такий великий кабан, а другий нас взяв на ось такий чесник креветка. Тоже десятого номера поставили ми кругленький. Клас. Фух. Ну, друзі, класно сьогодні. Оставайтесь на каналі, я думаю, що ще буде рибка. Так, знову у нас ще на одне водилище у нас. Що це у нас де? О, щось там у нас є, б'ється. Ну, вже, як кажучи, не таке велике. Фу. Але вже на сьогоднішній день у нас результат чудовий. Таких два кабанчика ми взяли. Ну, кажу, ваги не мав. По книжці, як ми подивилися, це було, певно, ну там до десяти кілограм, десять, може, з чимось. Ну, щось так, як носик паровозом валить. Ч-ч-ч-ч. Опа! Карасик. Кажу карасик, карпик. Ну, дикий, бачите, ди... на дикарі. Дикий б'ється. <laughs> Маленький. Опа. <laughs> Красавчик маленький. Зараз ми все вам там невеличкий карпик.
На чесничковий бойлик нам взяли. Але файно, бачите, мені за нижню, всі на нижню губу мають. О, дивіться, яка красавка. Ха. Дітьониш такий. Бачите. Я думаю, що він у нас ще виросте. Треба трошки полікувати йому від гачка, бо сильно воював. І трошки в нього лишилося цей кров. Ну, ми чуть-чуть йому. Так, чик-чик-чик-чик-чик. О. О, така. Ха-ха-ха. Чудово. А. Пускаємо. Клас. А невеличкий. Бачите. Опа. Воює. Ха-ха-ха. Ха. Ось таке чудо наше. Тільки насадку. А як погано взяв. Дивіться, бачите, гачок аж виліз з нього. Завтра буде, завтра буде трошки обробити ранку. Зараз ми попробуємо легенько його витягнути. Що означає купити, не пожаліти гроші на гачки, купити хороші гачки. Ну, бачите, десятий номер pop-up. Десятий номер попапчик. Бачите. І у нас знов ось. <laughs> Дивіться, невеличкий, маленький. Такий. Зараз ми його. Ну, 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 ну. О, пішов. <laughs> Трошки нам втікає. Зараз ми побачимо, скільки він там має. Що це в нас є? сорок, сорок сім сантиметрів. Ну. О, такий броньований карпик, як мене друг казав, броньований. Такий з лускою. Класний. Ну, оставайтесь на каналі, ще не кінець рибалки. Ще ми трошки половимо.
А може щось і є. <laughs> Ось. Дивіться, який. Опять здоровий. Лапоть. Бачите? Красиво. Рибка. Ну, але, як кажучи, уху з нього не звариш. Ловимо далі. Спіймали ми сьогодні два карпи. Таких вагу ми не брали, але по метражу ми там подивимося по сантиметрах. Дивіться, бачите, по книжці пише карп звичайний, бачите, карп звичайний, вісімдесят сантиметрів, він важить десять, десять, десять і десять кілограм. Ну, це був перший, а другий в нас був десь вісімдесят чотири. Ну, це кілограм так одинадцять, може дванадцять, може як. Ну, кажу, перший раз мені пощастило тут злапати таких два чудових екземпляри. Клас. Так, друзі, я вже був написав, попрощався з вами, але в мене тут ще одна покльовка. Паровозиком поїхала. Ми вже написали були. О, бачите, що робить. Були написали відео, що вже все, розлучилися з вами, але бачите, що рибка нам не дає так просто відійти звідси. Так що нині, нині нас вони прям радують. Опа. Такий. Я так думаю, що буде теж чудовий екземпляр. Воює, бачите. Не хочемо нахрапом тягнути, але він у нас вже щось.
Вже біля нас. О. Опа. Є. Фух. Є, друзі. Ще один. Невеличкий. Так, от і підійшла до кінця наша рибалка. Послідню ми рибку злапали ось такого. Бачите, карпика <laughs> чудового. Бачили самі, як воював. Якимось такими ранками має, бачите, якісь такі. О, але ми його відпускаємо. Дивіться, красивий. Так що, друзі, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.